Більше 21,5 тисяч гривень від громівських дітей для воїнів ЗСУ. Саме стільки зібрали дорослі та діти на благодійному ярмарку, що днями відбувся у Громівській гімназії. Тортики, пиріжки, оригінальні тістечка, а ще вироби з бісеру, вишивки, плетіння, поробки з дерева, символічні брелки з патріотичними надписами.
Вироби ручної роботи, брелочки, картини випалювали випалювачем.
Лобзиком різали.
Да. Лобзиком вирізали ці і випалювали випалювачем.
А хто придумав гасла?
Надписи з голови взяли.
А які вони? Перерахуйте хоч пару.
ЗСУ, Україна понад усе.
Любіть Україну.
І ще віримо в Україну.
Все буде Україна.
Як іде ярмарок? Як ярмаркується?
Нормально.
Різні техніки виконання, оригінальність у підході до вибору теми, майстерність, креатив, а ще у кожному виробі частинка серця і велика жага допомоги у наближенні перемоги. Так на благодійному ярмарку була запропонована робота «Берегиня», яку відразу було придбано. Авторка переконана, ця робота принесе мир та щастя.
Особисто я підготувала картину «Берегиню», яка є берегинею роду, нашого українського народу і оберігає кожну сім'ю. Також учні мого класу 8 підготували багато виробів. І ярмарок присвячений у нас для того, щоб зібрати кошти на потреби ЗСУ, тому що ми їм дуже вдячні, що ми можемо навчатися, жити у такій нашій, можна сказати, відносно мирній країні.
Свою картину на ярмарок надала і директорка закладу Аліна Гуд. Загалом у заході взяло участь гімназісти з 1 по 9 клас, батьки та вихованці дитячого садочку «Громів», викладачі та вихователі.
Ініціативи наших батьків, активних батьків, за допомогою наших учнів, колективу нашого, жителів села Громи, сьогодні у Громівській гімназії організовано ярмарок на підтримку наших Збройних сил України. Насамперед хочеться подякувати усім, хто доєднався до нашого ярмарку, за ці чудові вироби, ці смаколики, за організацію. Адже ми робимо дуже гарну і велику справу, що підтримуємо наших захисників. А також ми дякуємо усім, хто сьогодні завітав до нас та придбав усі ці наші вироби, наші смаколики, і також долучився до спільної справи для допомоги нашим ЗСУ.
Всі зібрані кошти, а це 21 тисяча 656 гривень, передані на потреби Збройних сил України. Кожен на своєму місці працює та допомагає у наближенні нашої перемоги.
Радіти, буде танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймайся, сестро, обіймайся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Поки є Дніпро й полонина, нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймайся, сестро, обіймайся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймайся, сестро, обіймайся, брате, хай живе у щасті Україна мати.